Наталя найзаді буде, Андрій.
Так, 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 щоб вона на першому поверсі.
Так, не показувалася навіть.
Холодно, бачиш? Холодно. Маш, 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 Маш.
Гуляє.
Дай Боже щастя вам!
Дай Боже.
Дай Боже і вам. Скажіть, будь ласка, куди ви прийшли? За чим ви прийшли? До кого ви прийшли?
До молоду.
По молоду прийшли.
А по яку молоду ви прийшли?
По Наталю.
Давно бачимо.
Як звати? В нас дуже багато є молодих.
Наталя.
Наталочка, є в нас пані Наталя. Наталя Олексіївна сьогодні на пенсію йде. Є Наталя маленька, і дві хрести немає. Яку вам треба, Наталочка?
Мою Наталю.
До якої найдовше йти й найвище.
Сам.
Найдовше йти. А ви розкажіть нам трошки про нашу Наталю.
Ну, вона така.
Ближче, будь ласка, ближче, ближче. Сюди приходьте, не бійтеся.
Вона така маленька, гарна.
Маленька, гарна. Будь ласка, напишіть ім'я нашої Наталочки. Бажано грошима. У нас Наталя купана в шампанському золотим гребенем чесана. Вона дуже начитана, вона дуже любить Сковороду читати, Грушевського, Ярослава Мудрого. Якщо не маєте книжок, хоч покажіть їхні портрети. Лесю Українку дуже любить. Дуже любить Лесю Українку. Прошу сюди, сюди.
То Володимир Великий.
Ну, життя впереді, ми хочемо знати, чи пройде наше наречене випробування. Починаємо з мудрого, правильно. Буква Н є, складаємо Н сюди, пішла Н, далі. Може бути подвійне, це нічого, це називається жирний шрифт. А є, далі. Це все фонд молодої сім'ї. Ми забираємо далі.
Будеш з тим хлібом прийти?
Ната.
Ні, ми хліб заберемо.
Так, але вона у нас Наталочка.
Наталюшечка, да-да-да-да-да, невесточка.
Побідує, Андрюха, побідує.
О! Чи? Далі. Пішло вже грубшим і грубшим пішло.
Ой, не хватить.
Хвіст.
Банк здоров.
Є, слава Богу, банкомат не треба йти. Ну, ми знаємо, що ви поцілунки і смак грибів знаєте. Скажіть, будь ласка, можете впізнати, де в нашій Наталі губки? Кожна неправильна відповідь десять гривень в баночку. Так що думайте.
Порахуй зразу і ложи. Да, ложи зразу і не виворочи голови.
Ні, там більше. Ну.
п'ятдесят ложи, а ту знайде?
Одна буде
Ні.
Ні, то верхня, верхня сама, Андрюха.
Андрію, вверх.
Сама верхня.
Вверх.
Вже нема грошей. А дружби на що стоять?
О.
Дружби що, без нічого прийшли?
Да.
десять гривень. Є далі.
О, так, і дружбу дому платить.
Далі.
Друга кубка пішла.
І.
Ні.
Ні.
Два.
Верхня, верхня, Андрій.
Ні.
О, бачиш, я зразу сказав.
Оці правильно. Молодці. Забрати собі, щоб ви знали, щоб могли потім дивитися, чи ті, чи не ті, забираєте собі. Ну, але разом з тим ви ще повинні пройти певні випробування. Вибирайте любі бантики, любі квиточки і ті цифри. Ви повинні розказати, що вони означають, ті цифри. Що це є?
чотири нуль один.
Угу. Будь-яка неправильна відповідь, сюди вже двадцять гривень.
Ставки.
Яніна вже повишається.
Ми дбаємо про майбутню сім'ю, щоб хоч трошечки вони стояли. Що це є?
Варя.
чотири нуль один.
Наталіної мами день народження.
Молодець, дійсно знає. Далі. А ви кажете, значить, по адресу прийшов.
Так, давай сюди, Андрійку, те, що вона дала.
Прошу, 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 прошу.
Давайте, давайте, дай тато другу, другому колу.
Та прошу, прошу вам.
Давай сюди.
Далі.
дванадцять, п'ять.
Що це? Що це, сонечко? О, навіть мама. Навіть мама знає.
А, представляєш, розмір пальця.
Точно є таке. Це твоє.
Так, сюда.
Це твоє, прошу.
Давай сюда.
Далі.
Так.
Бачить, можна економити гроші, ну.
чотирнадцять дванадцять. Це мій день народження.
Слава Богу!
Так, телепередача «Самый умный» Андрію.
Дальше. Ну, знаю.
чотирнадцять нуль шість. День, коли ми розписувалися.
Є таке. Дальше. Ви кажете, гроші, гроші, все, де ж тут заробиш таким знатоком, ну?
дев'ятнадцяте дванадцяте. То ми почали зустрічатися того дня.
І точно таке є. Далі.
Тут вся історія без помилок.
Нічого не обманули?
сім п'ятдесят сім, адрес Наталі.
Точно, значить, ви точно в ту адресу прийшли.
Молодець.
Але тепер ще розкажіть, само собою, за нашу, про нашу Наталочку. Виймайте кожну шпилечку і, а дружби чи стоять, крім того? Вони не вміють говорити?
А що ми маємо робити при цьому?
Ні, розказати, хоч розказати. Танцювати зараз будете.
Що я можу сказати?
Яка Наталя наша?
Скажи, я що, женюсь чи що?
Наталочка яка наша? Красива.
Напевно, най- найкрасивіше сьогодні.
Молодець, ставте.
Білого
Тобі.
Найщиріша, наймудріша.
Молодець. Далі.
Газдиня.
Правильно. Сама все пекла, сама робила.
Найдобріша.
Ви так дивитесь, він там написано. Я далі. А вдруг далі? Ну.
Саме любляча мого кращого друга Андрія.
Прошу, дійсно таке є.
Дуже мало старших.
І таке є. Далі. І останнє.
Ну,
Найкоханіша.
Молодець, оплески нашому Андрію. Андрюш, в оцих кульках є відповідь, чому ти одружуєшся сьогодні. От ми хочемо дізнатися правильну відповідь. Якщо ти знайдеш, бачиш, там є записочки, в яких є, в яких нема. Якщо буде неправильна відповідь, ставиш десять гривень сюди. Прошу.
То що?
І читай. Чому одружується наш Андрійко?
Чому?
Чому? Немає з ким їздити на море.
Забирай собі, забирай собі десять гривень тобі ставлю.
Немає з ким їздити на море. Шукає компанію.
десять гривень, раз.
Зразу?
А й зразу то все фонд молодої сім'ї. Мусить хто тут бдіть за молоду сім'ю. Нас повинно бути п'ятдесят два мільйони, що ж. Ні, ні, у нас то все без здачі. Все, що даєш, чим більше, то все без здачі. Тут як банкомат. Так, все ставиш сюди. Все сюди, все фонд молодої сім'ї. Чому одружується Андрійко? Танцюють ламбаду дружби. Прошу ламбаду. Ламбаду для дружби.
Відійди, зараз будуть ламбаду танцювати.
І оплески. Андрій навчив. Молодці, продовжуй далі. Все,
Хотіли ще?
Опа.
Як неправда? Каже, що чуєш, каже, то неправда, Ісак. Нема кому прасувати, каже, далі. І десять гривень за шановний Андрійчику. Ну, добре, ну,
Не морочи.
чому, Андрійчику?
Тому що немає кому варити.
Нема кому варити борщі далі. Господинка.
Рожевий, рожевий.
Там біле там зверху є.
Ага, два рожевих. Ні, ні, Андрійко, цей рожевий. Там два рожевих.
На Андрія промовлю. Дайте йому.
О, то забава добра.
Всі перепробуй.
М? Добра забава.
Немає кому їсти з Буковель.
Буковельна маска підірвати далі.
О!
Ну, не згадай, де він знайде, ми не знаємо, де воно є, але.
Напевно, там.
Може, вище десь закриті.
Там є теж?
Там є і з другої сторони, подивися. п'ятдесят.
Тому що кохаю Наталю.
Голосно!
Тому що кохаю Наталю.
п'ятдесят гривень. Ну ти гідно пройшов всі випробування. Прошу. Андрійчику, сюди. Знак перемоги нашої разом з дружбан. Прошу двісті поставити. Можна місце поставити? Так, прошу розлити нашим дружбам і ті, хто прийшли. Тримай, тримай.
А то його дівчина, вон то червоненька.
Хлопці, беріть, беріть.
М, Ні, ні, мама, мама, тато і я. Там більше нікого не треба.
Прошу, будь ласка, за хороший початок.
Беріть.
І забирайте.
Потім закутуємо, закутуємо. Заберемо столи, заберемо столи. Починається з першої, з першої стрічки, яка повинна бути. Друга стрічка буде після народження дитини і третя після спільної.
А, ти туди? Я думала,
Ну, вже вийти.
Ні, ті бери хліби, ті
Наречені.
Так, бери ті хліби, і я беру ті хліби. Так, ні, чекай, немає
Дружби!
Але хай вийде, підійде.
Іди, йди, бо то ще не кінець.
Ні,
Ні, ні, та ми мусимо йти.
Ну так, ще ближче, ще ближче.
Це там.
Я зараз
Та вже ближче, зараз. Наталя. Дівчата. Нам гості, запрошую вас. Заходьте вверх, ставте вверх. Дорогі гості, на гостину запрошую нашу наречену.
Парковка дякую.